Ось червоний впав листок, а за ним каштанчик скок. Жовтий лист на землю ліг, слідом знов каштанчик плих. День за днем таки підряд. Падолист, каштанопад.
Доброго ранку, мої хороші! Все це означає, що до нас завітала осінь. Але спочатку давайте пригадаємо, як весело та цікаво ви провели літо.
Сонце, літо, нам всім співають квіти. Потанцюємо вправо-вліво, ми щасливі діти. Танцюєм, співаєм, веселі рухи знаєм. Не втомились наші ніжки зовсім ані трішки. Намалюю диво світ, хай настрій тут не спить. І день крокує, дивись, заспіває зна.
Які чудові яскраві спогади про літо! Але осінню для малечі є теж цікаво багатих розваг. Бігати по калюжах у гумових чоботях разом із парасолькою, збирати осіннє золоте лістячко, ходити на прогулянки до лісу, парку, де можна назбирати повні кишеньки каштанчики. Давайте разом з вами заспіваємо про них пісню і пограємо.
Коричневі каштанчики летять з дерев на брук, неначе барабанчики вистукують тук-тук, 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 вистукують тук-тук, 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 вистукують тук-тук. Це хто тут так старається, пита осінній день. І сонечко всміхається до тих лунких пісень. Тук-тук, тук-тук, до тих лунких пісень. Тук-тук, Тук, до тих лунких пісень.
Ой, а тут дощик дрібний розпочався. Треба сховатися під парасольку. Але ми не будемо сумувати, а пограємо з дощовими краплинками. Дивіться на екран та слухайте уважно, що треба робити. І грайте із задоволенням.
Малятка, я хочу пограти з вами у цікаву гру, тож будьте уважні. Коли ви побачите цю краплинку, то ми будемо плескати в долоньки. А коли побачите цю краплинку, то ми будемо тупати ніжками. Коли на екрані побачите цю краплинку, то будемо всі весело стрибати. Тож починаємо!
Крапають краплинки, їх вже цілий ліс. Хто ось ці краплинки нам, скажіть, приніс? Дощик, дощик, що паде з хмаринки. Дощик, дощик, роздає краплинки. Дощик, дощик, що паде з хмаринки. Дощик, дощик, роздає краплинки. Ніде заховатись, крізь вода біжить. Хтось, можливо, дощик зможе зупинить. Краплі зупинити не під силу нам. Дощик ніби зайчик скаче тут і там. Дощик, дощик, що паде з хмаринки. Дощик, дощик, роздає краплинки. Дощик, дощик, що паде з хмаринки. Дощик, дощик, роздає краплинки. Непомітно хмарка сіра відійшла, за собою впертий дощик потягла. Дощик, дощик, що паде з хмаринки. Дощик, дощик, роздає краплинки. Дощик, дощик, що паде з хмаринки. Дощик, Дощик роздає краплинки.
До побачення, мої любі дітки! До наступної зустрічі!